Незвичайна гостя. Погляньте на неї, яка гарна лялечка. Вона, діти, завітала до нас з лялькового дитсадочка. І в неї там теж дуже багато друзів. У вас теж є друзі?
Да.
Так, є друзі. А в неї теж є друзі, багато-багато. Ось послухайте, що вона вам скаже. Я вже з нею познайомилася, а тепер ви познайомтеся. Її звати Оксанка. Я вам скажу таку таємничку. А ви кожен потім познайомитеся з нею. Послухайте її. Так уважно слухайте, підходьте сюди.
Привіт! Мене звати Оксанка. Я прийшла до вас з лялькового дитсадка із сюрпризом. А ось і сюрприз. Календар. Гортаючи його сторінки, ми будемо знати, які смачні дні є кожного.
Ти досліджувати, так? У цьому експериментальній кімнаті ми з вами будемо досліджувати шоколад. Я вам відкрию таку таємницю. Слухайте уважно. І ти, Оксанко, теж слухай. Діти, шоколад є джерелом енергії, індикатором настрою. Він піднімає всім нам настрій, каталізатором романтики, джерелом поповнення енергії і підсилювачем настрою. Аж Марк сказав, ах, лише що, Марк? Плитки шоколаду, так?
Да.
Давайте згадаємо, який це, як ви думаєте?
Чорний. Коричневий.
Це чорний, а це який? Мо...
Коричневий.
Молочний. Він трішки в нас світліший. Правда, Оксаночко? Світліший. Так, з двома плитками ми познайомилися. Це який, як ви думаєте?
Борошно.
Пористий, він такі пори має, так? І ще в нас плиточка лежить.
Білий. Білий.
Білий, бачите білий? Білий шоколад. Давайте будемо працювати. Гра буде така. Ще розкрию вам таку таємницю. Слухайте, якого кольору?
Білий.
Білого. Зараз ми будемо по черзі брати шоколад, який буде казати Оксанка, і кидати в молочко. Діти, що я казала? Якщо багато з'їсти такого шоколаду, то можна трішки прихворіти. Що Сталося?
Потонув. Потонув.
Потонув молодці, так? А я казала, якщо потонув, то який він? Якісний чи неякісний?
Бо шоколад чорний вузький.
Важкий. Він якісний, він важкий, правильно, він зроблений з відповідних продуктів, які можна споживати.
Я чорний.
Беремо плиточку молочного з шоколадом.
Е, то моє. Кидай.
Бери молочний. Тебе ж є молочний.
Молочний.
Молочний беремо.
Не білий. Не білий.
Я скину.
Це корисно для.
Молочний. В кондитерському цеху.
Кондитер.
Я вже підказала вам.
Кондитер.
Кондитер. Не можна нічого. Так. Дивіться, згадаємо сюди, очки сюди трішки подивіться. Подивитися, сьогодні ми будемо готувати такий смаколик. Як називається? Ви вдома готували. Як називається?
Кейк-поп.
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 А як він перекладається? Що це таке?
Ем, торт на палиці.
Торт на палиці, діти.
Торт на палиці.
Це зараз сучасний такий смаколик, без якого не обходиться не одне свято. Не в місті, не вдома, як ви святкуєте щось. От наші світлини. Ви вже їх переглядали. Ще
Кейк-поп.
кульки, кульки. Ану, давайте заглянемо кожен в свої тарілочки, креманочки. Там є кусочки тіста, бісквіту, який приготували ми. Ми маємо цей шматок поділити на два і зробити кульки. Ділимо на половину, діли його на половину. Відділяйте.
А я? А я?
Ну як? Відділяй на половину. Розділяй. Розділи на половину. Щоб получилося скільки кульок у нас?
Дві.
Дві. Молодці.
Як?
І плиткою ми розтоплювали шоколад на водяній ванні. Дивіться, всі очками. Ставили ми каструльку, набирали водички, ставили туди мисочки, і він розтоплювався.
Я тут два. Два. Так.
Тепер вам треба буде. Ви знаєте, що до електроплитки згадайте, що не можна, як є електроплитка працює в кімнаті, що ви не маєте, техніку безпеки, яка?
Ні. Не можна трогати.
Не можна чіпати руками, не підходити, так? Так, давайте, допоможу. Що там, Віка? Тепер дивіться, хто вже зробив.
А, а я вмію.
Береш так паличку, зараз, макаєш.
Дивіться.
Не кажи не вмію, скажи, що навчуся. Макаєш паличку і встромляєш своє. Давай. Давай. Садочок, поглянь на діток, як попрацювали. Е, Емілія, іди сюди.
Я боюсь. Дивіться, коли Подивіться, що вона трогаю.
Занеси й постав друзям. Не чекайте. Друзям, кейк-попси. Пригощайтеся. Зараз посадимо.
Пригощайтеся.
О, друзі. На.